Ну що ж, друзі, гімн України пролунав, налаштування команд, налаштування футболістів на гру побачили. Чесно кажучи, якщо дивитися на гравців руху, жодної розслабленості в очах не бачу. У двадцять дев'ятому турі громадське об'єднання «Серце Азовсталі» та клуби Української прем'єр-ліги нагадують Україні і світу про оборонців Маріуполя, які досі перебувають у російському полоні. З шістнадцятого по двадцяте травня дві тисячі двадцять другого року, після трьох місяців героїчної оборони і боїв за Маріуполь, понад дві тисячі воїнів вийшли з-під земель заводу «Азовсталь». Більша частина з них досі залишається у російських катівнях. Зараз важливо об'єднуватися, нагадувати собі і світу, що ми боремось за кожного і бій триває. Тільки разом ми сила. Свободу захисникам Маріуполя. Ну, ви бачите, ось це от банер «Свободу захисникам Маріуполя». Під егідою ось цього заклику, під егідою цього слогана, власне, буде проходити двадцять, і вже проходить, в принципі, двадцять дев'ятий тур чемпіонату Української прем'єр-ліги. І, звичайно, тут не тільки команди, не тільки там дійові особи сьогоднішнього матчу, а й всі ми, безперечно, підтримуємо цю акцію. Подача. Клименко дістає кулаком цей м'яч. Ви звернули увагу? Апелюють до арбітра футболісти Руха, тому що Шастал там поруч із голкіпером. І Шастал так от підштовхував Клименка, блокував його, не давав йому можливості на виході зіграти. Сухоручко падає з штрафного майданчику. Руха, прострільна передача, лівий берег забиває. Дмитро Шастал відкриває рахунок у цьому матчі. Дуже цікавий момент був, і зараз грамотно Олександр Солов'ян паузу витримав цим падінням Данила Сухоручка. Е, я, я теж аж затамував подих, тому що мені з коментаторської здалося, що це пенальті. Але рефері витримав паузу, і лівий берег таки дотиснув суперника у цій атаці. один нуль. Дуже важливий м'яч забиває Дмитро Шастал. Третій гол за лівий берег. Людина взимку прийшла у команду і сходу адаптувалась, сходу стала одним із лідерів команди. Давайте вперед, вибиває на ногу супернику Кітела, зупиняє м'яч, Шастал його атакує, відбирає м'яч Шастал, Сідний підключається по лівому флангу, Шастал не віддає туди передачу, віддає поперечну Сухоручко, удар у виконанні Когута лівою ногою пробиває Микола Когут, першим дотиком не виконав. Не виконав зараз, непогана атака, цікава атака була, це рішення Шастала. Видавало, що найпростіше в даній ситуації. Ось.
Момент біля воріт лівого берега і моменти ще показують нам Слюбика, але Дідик загрожував воротам. Ось повтор епізоду. Пастух простріл і Дідик переправляє м'яч у дальній кут, не влучає. Права, ліва нога, дві опції. Шастал б'є. І парирує цей удар Єгор Клименко. Сейв голкіпера. Жовту картку отримує Андрій Якимів. Він мчав на добивання. І, очевидно, на думку рефері, грати м'яч. Грав відверто в суперника, зривав атаку. Дієго подає. На виході грає Клименко. Зіштовхується із своїм же партнером по команді. І холоду допомога потрібна. Єгор Клименко. Єгор Клименко зіграє, має грати справжній воротар. Не шкодуючи ні своїх, ні чужих. Шастал. Кітела відбирає м'яч. Сідник перехоплює. Кітела перехоплює. Кітела набирає швидкість. Фал справа. Отримує передачу від Кітели. Фал на швидкості. Входить в штрафний майданчик. Простріл! Механі забирає м'яч у руки. Прострільна передача, яка не мала жодної перспективи. Справді дуже багато помилок, дуже багато браку. Лівий берег зараз в атаці. Шастал. Сухоручко. Удар по воротах! І знову рятує рух Єгор Клименко. Хороша комбінація. Шастал дуже добре віддає Сухоручкові цей м'яч у вільну зону, але ми бачимо на повторі, не так і комфортно Сухоручкові було завдавати цього удару. Ми бачимо, має ситуацію під контролем, у руха нічого в атаці особливо не виходить. Може зараз Пастух. Подача. Дідик не дістає цей м'яч. Дідик. Механів забирає в руки. Показав здатність помилятись. Подача, штрафний майданчик. Банада, скидка та фол. Фол фіксує асистент арбітра. Дуже чітко помічає поштовх з боку Євгена Банади в спину суперника. Ну і Олександр Солов'ян на цьому, в принципі, завершує першу половину зустрічі.
Кітела виконує подачу, вибиває кулаками Механів. Боротьба за підбирання. Удар у виконанні Ляха підставляє голову під цей удар Самар. І е, зараз, я думаю, захвилювалися вболівальники лівого берега, щоб це автогол не був. Все гаразд з Рябовим. Дуже пронизливо кричав, там кричали з трибун вибити м'яч. Ніхто м'яч не вибив. Ось дивимося ще раз повтор. Небезпечна атака Руха. Прострільна передача. Карабін не встигає до цього м'яча. Ну і плюс положення поза грою зафіксовано. Слюбика втратили м'яч рухівці. Шастал. Шастала не видно, поки що в другому таймі. Жорстко грає Дідик проти нього в межах правил. Дідик, удар по воротах, дальній кут! І дістає Механів цей м'яч, ні? Бабукар Фал теж показує, що дістає. Мені з коментаторської здалося, що е, кінчиком пальчика дотягнувся до м'яча Максим Механів, але рефері призначав удар від воріт. Штрафний виконує Рух біля м'яча Карабін. Він виконує подачу. І подавав він напрямку Горіна, але виграв боротьбу за верховий м'яч Шаповал в Олега Горіна. Рух здобуває право на кутовий. Під лівою ногою м'яч Карабіна. Шукає можливість для удару. Не дають суперники. Пас наліво. Руніч. Удар по воротах. Удар в площину воріт. Перший від Руха, по-моєму, удар в площину воріт. І Механів забирає м'яч у руки. Подача. Фаул, удар головою і знов на місці Механів. Хороша подача з лівого флангу. Ростислав Лях, його нам показують. Зараз неприємна така ситуація для Єгора Клименка. Але все обходиться при передачі. Рябов. Карабін. Карабін. Пас на Пастуха не проходить. Зовсім трішечки Пастух до м'яча не дотягнувся. Механів виходить із воріт, забирає м'яч у руки, підіймає руку догори, показуючи, що, що допомога потрібна. Ні, вже не потрібна.
Встигає віддати пас ліворуч. Лях, подача в напрямку штрафного майданчика. М'яч відскакує до Карабіна. Карабін, простріл, рикошет, Миханів забирає м'яч в руки. Я собі навіть не уявляю, що там переживає зараз лава запасних лівого берега, що там переживає зараз керівництво лівого берега на трибунах. Я думаю, що зараз кілька неприємних миттєвостей вони пережили. Ну і от ми дивимось повтор. Моменти ще лівого берега в останній момент. Слюб. Ціна результату цього матчу була просто за межами. І от ви бачите, лівий берег просто відстраждав весь другий тайм, але вони виграли цей поєдинок. Вони виграють цей матч із рахунком один нуль. Гол Дмитра Шастала стає єдиним у цій зустрічі. І він приносить лівому берегу дуже, дуже і дуже важливі три очки, які витягують лівий берег із зони прямого виліту з української прем'єр-ліги. Але тим не менше, попереду ще один матч, матч проти Оболоні, де лівий берег може гарантувати собі як мінімум перехідні матчі. Програвати в цьому поєдинку не можна. В випадку перемоги Інгульця лівий берег знову опуститься в зону вильоту. Тому, звичайно, величезна інтрига в боротьбі за виживання.